Гра «Посадіть рослини». За допомогою цифр посадіть рослини там, де вони завжди ростуть. Перше – липа. Посадимо у ліс. Друга – гарбуз. Гарбуз росте на городі. Ліщина. Цифру 3 посадимо у ліс. Четверте – огірок. Огірки ростуть на городі. П'яте – дуб. У лісі. Шосте – помідор. На городі. Сьоме – клен. У лісі. Восьме – підсніжник. У лісі росте. Дев'яте – картопля. На городі. Десяте – конвалія. Росте у лісі. Ялина. Також у лісі. 12. Капуста. На городі. Квасоля. 13. На городі. 14. Горох. Горох посадимо на городі. 15. Сосна. У лісі. І 16. Морква. На городі. Чудово справились із завданням. Дякую за увагу!